Тиск посилився психологічний і фізичний на персонал, і, на жаль, вони перейшли вже до особистих співбесід, так званих, і після цих співбесід багатьох лишають доступу саме на підприємство, блокують пропускну систему, і фахівці, незважаючи на те, що це ліцензовані фахівці, що це штучний такий кадровий потенціал, ядерний, ядерний потенціал нашої країни, вони блокують їм перепустки на територію, а по більшості йде досить такий активний тиск щодо примусового підписання контрактів з фейковою керуючою компанією від Росатому.